З вами кружечок. До кружечка трошечки вниз зміщений овальчик. І потім просто з вами донизу ось так оформлюємо дві лінії.
Всіх вітаю! Сьогодні малюємо з вами песика.
Малюємо з вами десь приблизно ось тут посерединці такий круглий великий ніс. У нас тут ніс з вами посерединці. Малюємо два кружечки з однієї сторони і з іншої сторони. Такі великі, і їх повністю можна чорним замалювати, повністю. Чорним так. Він дуже тоненький, тоненький, тоненький. І от дивіться, що ми робимо. Ми з вами промальовуємо по колу ось такі лінії. Спочатку в одну сторону, а потім в іншу сторону. Якби трошки таким вид заштриховування. Штрихуємо в одну сторону і в іншу. Далі трошки більше. Ще раз не чую.
Якщо треба, щоб робити
Можна, так. Ось таким чином ми 3-4 рази проходимось по нашому носику. Посерединці ми ось тут промальовуємо ще фломастером сірим. І з цієї лінії, ось можна так трошки в ширину ось так розмалювати такий вигін. І що ми робимо? Так. І ось тут внизу сіреньким, і ось тут сіреньким. Все останнє ми зараз заштриховуємо. Дивіться, ми ось таким хрестиком заштриховуємо ось тут частинку між носиком і паличкою. І так само з іншої сторони. В одну сторону, а потім на хрестик в іншу сторону. Зараз. Це в нашому носі такі відблиски, форма овальчика. Одна і далі другий поменше. Трошечки ось по колу більш такою темною. От прям декілька разів ось так ліву частинку по колу зафарбуйте. Так можна. Дивіться, ось тут посерединці малюємо таку пряму лінію, яка посерединці розділяє голову. Це лінія, від якої в нас буде виходити шерсть. Значить, ми почнемо з боку і вниз, ось такі міленькі-міленькі шерстиночки. Вони один на одного не находять, але вони такі маленькі і донизу, трошки не прямі, а на півколо. І ось таким чином у нас ось тут з однієї сторони невеличкі за розміром такі шерстиночки, і з іншої. Ось тут ми їх теж малюємо, але вони такі ось тут поширше становляться, і знову такі поменше. Широкі такі, і які у нас під куточком, під 45 градусів такі виходять з центру. І вони у нас довші. В одну сторону спочатку малюємо і в іншу. Да. Да. І таким от куточком. І ще промальовуємо такі шерстиночки в одну сторону і в іншу. І робимо деякі ось такі довгі шерстинки, ось таким чином. По колу, якби спадаючі такі. Декілька штучок тоненьких. Ось тут розділили коло посерединці уявно. Відступили 2 см в сторону і 2 см в іншу сторону. І малюємо з вами не коло, а овальчик. Малюємо такий більше трошечки продовгуватий овальчик. Однаково стараємося зробити один і другий овальчик. Що робимо зараз? Зараз ми з вами промальовуємо вгорі такий овальчик чорний. Тобто це в нас буде повністю чорний і один біленький шматочок. І так можна фломастером, можна олівцем. Так, дивіться, що далі. Далі нам треба заштрихувати колір по краю. Починаємо з вами також промальовувати ось такі полосочки в центр, як по колу, в одну сторону, і потім в іншу. І більше до краю. Тобто у нас до краю вони більш такі, до цієї сторони менше, а до краю більше. Тобто ось тут у нас більш така замалюю, буде цікаво виглядати. Ось і так само інше око, ось тут сіреньким можна промалювати. І промальовуємо очі з однієї сторони такі.
Полосочки.
Оксана Валентинівна.
По низу більш щільніші, тобто два ряди можна зробити.
Угу.
Слухай, зрозуміло. Так, і обвели ось так очі гарненько чорним по контуру. По контуру чорним обвели, якщо ручкою, то 2-3 рази, якщо олівцем також 2-3 рази, або тоненьким фломастером 2-3 рази, або чорним олівцем можна використати. Ось так добре-добре по контуру обвели очі. Внизу таку полосочку. І тепер нам ось так до нижнього краю. Ось таку полосочку. І що ми робимо далі? І далі ми з центру ось тут промальовуємо таку шостку. Куточок. З куточку ось таким чином. Шостку. І повторюємо цю шостку по ось цій нижній лінії, як ми з вами малювали, і аж до самого краю. Ось таким чином. І ще разочок. І ще разочок. Тут прям така темна, темна частинка ока. Так само і по горі. Ми з вами рухаємося по нашому оку. Тобто у нас шерстинка не по прямій, а трошечки на спадання йде. Спочатку вгору повторюючи коло, а потім як на спадання, як віки вони виходять у нас. Трошки такі більш виповзаючі, вилазячі.
Так треба?
Ще раз.
Так треба тіло ескіз.
Угу. Ну, носик є в тебе чи ще немає? Немає, так?
А ні, немає.
Да? Угу. Зараз до наших вушок. І так, ось тут у нас один такий міленький рядочок шерстиночок. І далі другий рядочок більш такий, як виступаючий, але рідший, рідкий, тобто він як маленькі такі шерстиночки, як воросочки, які трошечки виділяються. Слухаю тебе, Валерія. Почнемо з кінчика, бо ось тут промалюємо таке напівколо невеличке. І промалюємо ось тут таку хвилясту лінію догори. І почнемо з цієї тепер частинки. І з'єднаємо хвилястою лінією. Тобто тут ми робимо з цією хвилинкою. Ми ось це ось тут напівколом з'єднуємо. Тобто у нас іде ось тут напівколо, напівколо і вгору пішло. Тобто як виїмка якась. І що ми тут промальовуємо? Ми, по-перше, наведемо трошки контур, щоб було зрозуміло. І ось тут додамо таку чорну-чорну частиночку. Прям чорним-чорним. Ще раз. Промальовувати по краю, по верхньому правому краю. У нас вони не прямі, а такі хвилястенькі, повторюючи контур нашого вушка. Тобто ось у нас з центру ось тут ці ворсиночки і повторюють контур нашого ось тут вушка. А ось тут ми з вами залишаємо таку світлу частинку і від неї теж ось таким чином промальовуємо шерстиночку по цій лінії. Ось таким чином заштрихували наше вушко. І переходимо з вами. А, ось тут давайте більш темнішу частинку зробимо. Декілька разів пройдіться по колу. Трошечки додамо темних місць. І ось тут декілька разів теж пройдіться, щоб було більш темна частинка. Ось таким чином. І ось тут по краю давайте ще темну частинку зробимо. Слухаю. І кінчик. І малюємо напівколо вниз. Далі невеличка виїмка і велике напівколо. Таке. І виїмка до середини, закруглення і напівколо, яке приходить майже до гори. І тут також у нас з вами ось тут чорна виїмка така. Приблизно дивіться, щоб вушка були однаково за розміром. Ось тут більш темну частинку прям чорним замалюємо. Так.
Є. І ось тут по вушку ми промальовуємо якби шорстку, яка трошечки вилазить за контур. Тобто ось таким чином шерстинки по формі вушка, але вони вилазять за контур ось тут в верхній частинці. А ось тут навпаки у нас така рівна. І тут ми проходимо з вами з серединки такі великі такі шерстиночки, прям не маленькі, а такі довгенькі шерстиночки. Далі поменше за розміром. Повторюємо з вами розмір вушка ось тут, такий розмір вушка повторили. Ось тут у нас більш така чорна частинка, ми її декілька разів ось тут з вами замалюємо. І потім маленькими такими шерстиночками, рядочок за рядочком, ось таким чином промалюємо вушко. Такі трошки хаотичні, спадаючи донизу, ось такі шерстиночки. Так, тепер ось тут з центру ми з вами промальовуємо вгору шерстиночки, ось прям ось такі відривчасті, і форма трикутничка ось тут, як з центру, ось таким чином у нас з вами трикутничок. І далі цей трикутничок у нас з вами повторює свою форму. Ми якби ось таким чином ми з вами промальовуємо шерстинки з ока і йдемо по краю, ось таким чином донизу. І приходимо з вами ось тут донизу, і теж у нас не по прямій, а донизу така шорстка. Ось таким чином від ока по колу. З однієї сторони, і так само ми з вами промальовуємо з іншої. Ось тут залишаємо таке майже не замальоване місце, воно таке біленьке, там лише дві-три штучки. І так само з іншої сторони починаємо з вами малювати у вигляді трикутничка. Один рядочок, переходимо нагору, інший рядочок. І далі наліво, як поворачуємо, да? Маленькими такими шерстиночками ми з вами поворачуємо донизу. Йдемо з вами донизу. Ось таким чином. Переходимо на цю частинку. Тут також ми лише з серединки ока починаємо, там залишаємо більш біленьку частинку. І переходимо з вами ось тут такі, можна навіть такі окуляри. Робимо таку трошки у трикутничок у нас шорстка, так як це як наша грудка. То ось тут під куточком у нас така з вами грудка, а тут просто такі лінії. Шорстка, яка спадає трошечки в сторону, вправо, вліво, в сторону, вправо, вліво. Тут особливо можна не промальовувати. Хто хоче, можна одягнути сюди навіть на нашу собаку або платочок, або якусь одежу. Теж така цікава варіація. Так, і особливо ось тут в кінчиках я хочу, щоб ви більше приділили ось тут черноти на кінчиках. Ось тут. Тобто у нас такий плавний перехід від світленького до темненького. Ось тут більш така частинка, це в нас затемнення. І ось тут.
Присилайте ваші роботи і до зустрічі у наступному відео.